Десяту частину населення Сирії становлять курди. Вони і до сьогодні не приєдналися відкрито чи у більшості до опозиційного руху проти Башара аль Асада. Утім, за останніми даними, деякі з них починають це робити, і курдське питання починає ускладнювати ситуацію не лише в самій Сирії. Це становить у складну позицію уряд Туреччини, який приймає у себе тисячі сирійських біженців та виступає посередником у розв'язанні ситуації в сусідній країні. З подробицями далі Тетяна Ворожко.
Чіван та його трьохрічна донька – єдині курди у таборі біженців Яладак у Туреччині. Він каже, що його народ десятиліттями потерпає від сирійської влади.
Gelek projektên şofînî serê me hatin kirin.
Вони роблять жахливі речі. Вони поміняли назви наших сіл на арабські.
Navê
Вони заселили наші землі арабами. Вони навіть забороняють давати нашим дітям курдські імена.
Wana Ereb ji welatê Ereb.
Незважаючи на це, курдська меншина не приєдналася до антиурядових протестів у великій масі.
Fikrê wana ana
Курди намагаються зрозуміти, як це позначиться на наших правах. А права – це все, що ми хочемо.
Sûriyê bikin.
Протягом останніх тижнів в інтернеті почало з'являтися відео антиурядових протестів, в яких беруть участь курди. Кореспондент «Голосу Америки» зустрівся з курдами, які приєдналися до боротьби проти Асада у підпіллі в турецькому місті Антакія.
Nîzamê Beşar Esed
Становище курдів не відрізняється від становища арабів. Асад вбиває арабів, він вбиває курдів, йому все одно.
lodana aktîv di vê şoreşê de.
Роберт Лав – експерт сирійських курдів у Лондонській школі економіки. Він каже, що курди в Сирії не переконані, що уряд, який прийде на зміну Асаду, ставитиметься до них краще.
Їм не вдалося навіть домогтися обіцянки, що назва країни буде змінена.
As yet, they've secured no promise that even the name of the state will be changed. This is the Syrian Arab Republic.
Зараз це Сирійська Арабська Республіка.
Kurds would like Arab dropped, but as yet there's no promise that has happened.
Курди хотіли б, щоб слово «арабська» в назві не було.
That's symbolic, but I think it's illustrative of fears Kurds have that the replacement government could be equally Arab nationalist.
Це символічно, адже демонструє курдам, що новий уряд може бути таким же арабсько-націоналістичним, як і уряд Асада.
Лав каже, що навряд чи участь чи не участь курдів у повстанні вирішить його долю.
At the moment, no sign that they will take up arms, but a factor which could change that is the influence of the PKK.
Зараз немає ознак, що вони готові взятися за зброю, але от вплив РПК може стати вирішальним.
РПК чи Робітнича партія Курдистану вже десятиліттями веде повстанську війну з турецьким урядом за створення власної держави.
The Turkish government is not able to balance its interest in overthrowing Bashar with the possibility of Kurdish gains.
Турецький уряд з одного боку зацікавлений у поваленні режиму Асада, а з іншого не хоче, щоб завдяки цьому покращилося становище курдів.
The example that could set would be significant, and Turkey would probably struggle to contain a wave that would flow over the Kurdish population in its country.
Це може стати значним прецедентом, і вони не зможуть контролювати власне курдське населення.
Офіційна Анкара каже, що вони розглядають можливість створення буферної зони на прикордонній території Сирії для надання допомоги сирійцям, у тому числі курдам, що втікають від насилля. Але турецькі дипломатичні джерела повідомляють, що для участі в цьому плані Туреччина потребує широкої міжнародної підтримки. Тетяна Ворожко, «Голос Америки».